Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто сорок три тисячі шістсот сімдесят особин за добу дев'ятсот сорок, танків одинадцять тисяч триста шістнадцять одиниць, бойових броньованих машин двадцять три тисячі п'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу чотири, артилерійських систем тридцять чотири тисячі сто шістдесят дві одиниці за добу двадцять п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот тридцять чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тридцять п'ять одиниць, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят сім тисяч п'ятдесят дві одиниці за добу триста сорок вісім, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот сімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят шість тисяч двісті дев'яносто одиниць за добу сто двадцять одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот вісімдесят сім одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!